Доброго дня, мої шановні десятикласники. Звичайно, сьогоднішній урок присвячений розв'язку задач і підготовки до контрольної роботи, імпровізованої, скажімо так. Звичайно, далеко не так я хотів би з вами зустрічатися, розповідати вам про спеціальну теорію відносності або ще загальну теорію відносності Альберта Ейнштейна. Взагалі хотів розказати вам про Альберта Ейнштейна і про історію відкриття, і про основні і останні погляди на спеціальну теорію відносності, але ну, виходимо з того, що ми маємо. Я зараз дуже коротке відео вам запишу, діти, тому що, в принципі, коли ви робили і виконували, розв'язували задачі самостійної роботи і розраховували в себе, розраховували різні фізичні величини спеціальної теорії відносності, уявивши себе астронавтом, багато з вас допустили певні помилки. Ці помилки не стосуються фізики. Ці помилки стосуються саме розрахункових обчислень, вміння дітей скорочувати і робити дії з дробами, кореневими виразами і так далі. Я сьогодні вас спробую підготувати до контрольної роботи. Я вам згадаю основні формули, і це буде все в короткій формі, тому що, в принципі, ви все знаєте. Ну, дивіться, шановні дорогі діти, під час уроку, під час виконання самостійної роботи ми з вами записали енергію спокою, де ем це квадрат, ми з вами сказали, вимірюється в джоулях. Це рівняння Ейнштейна, яке дозволило пояснити, як маса перетворюється в чисту енергію навпаки. Енергію можна перетворити в чисту масу. Але насправді, діти, якщо тіло рухається із швидкістю, яка наближається до швидкості світла, то енергія ем це квадрат шукається зовсім за іншою формулою. Не забувайте про це. Одиниця мінус в квадрат поділити на c квадрат. Ось, діти, різниця між енергією спокою і енергією тіла, що рухається із швидкістю світла. Відповідно, діти, тау – це час, ми домовилися, тау нульове на квадратний корінь одиниця мінус в квадрат на c квадрат. Далі, діти, всі ці формули про довжину, яку я вам розповідав, коли тіло рухається із швидкістю, яка наближається до швидкості світла, із масою, крапку з комою поставлю, М нульове. Подивіться, в всіх цих задачах, діти, зустрічається один і той самий множник. Дивіться, ось тут, Ось тут, ось тут і ось тут. Тобто під час виконання самостійної роботи вам треба було одного разу знайти цей множник, а далі його просто підставляти всі інші. Самостійна робота виконувалася, ну, максимум за шість хвилин, за сім. Ну, ви обчислювали кожного разу, наробили помилок. Ну і відповідно відносна швидкість, якщо два тіла рухаються із швидкостями, які наближаються до швидкості світла, обчислюється формулою ві один, ві два поділити на c квадрат. От уявимо собі, що у нас є така задача. Уявіть себе, я астронавт, моя маса сімдесят кілограм, я лечу з швидкістю, яка дорівнює нуль цілих дев'яносто дев'ять швидкостей світла, і я хочу обчислити для такої ситуації енергію спокою, енергію, якщо я рухаюся з такою швидкістю, масу при русі з такою, це М нульове напишу, масу, яку я отримую при русі з такою швидкістю. Ну і поки що все. От дивіться, що ми з вами робимо. Нам потрібно три формули. Енергія спокою МЦ квадрат, енергія, коли тіло рухається із швидкістю, яка наближається до швидкості світла, В квадрат на С квадрат. Ну і всі інші формули я запишу вам: маса дорівнює М нульове на квадратний корінь, одиниця мінус В квадрат на С квадрат. Дивіться, до чого зводиться наша задача. Отже, перша дія. Я отак запишу по діям. Дивіться, чому дорівнює енергія спокою? сімдесят помножити на нуль дев'яносто дев'ять С до квадрату. Оце готова відповідь. Ну, в принципі, якщо ви напишете сімдесят на нуль дев'яносто дев'ять помножити на три на десять в восьмій до квадрату, то я на вас не ображусь. Тепер, діти, далі. Подивіться, будь ласка, що нам треба зробити. А далі в нас готова формула, де енергія, ой, вибачте, енергія дорівнює. Оце, що у нас вийшло, тобто МЦ квадрат у нас готове. Ось воно. Я напишу сімдесят помножити на нуль дев'яносто дев'ять на три на десять у восьмій до квадрату. Я просто, діти, не обчислюю. І тут з'являється ось цей множник. Одиниця мінус нуль дев'яносто дев'ять С до квадрату поділити на c в квадраті. Тобто дорівнює. Ну, відповідно, тут буде сімдесят помножити на нуль дев'яносто дев'ять на три на десять у восьмій степені до квадрату. А тут буде квадратний корінь одиниця мінус нуль дев'яносто дев'ять до квадрату. Ось подивіться, якщо ви оце знайдете, діти, то ви автоматично його підставите от сюди, і вам не треба мучитися і шукати далі. Нічого, у вас все готове.
Діти, існують обернені задачі. Обернені задачі трішки для вас, вірніше, не трішки, а ще важчі. Ну, дивіться, я вам обернену задачу зараз напишу. Обернену задачу напишу. От у вас таке дано. Є два космічних корабля. В одного швидкість нуль сім це. Загальна швидкість вийшла нуль вісім це. Запитання на засипку. А яка швидкість другого космічного корабля, який рухався йому назустріч? Подивіться, формула у нас ось така. Значить, нам треба або вивести цю формулу, або, діти, спростити так, щоб все у нас вийшло. Давайте ми з вами будемо думати. Я вам запишу простішим методом. Тобто, замість В нуль вісім це дорівнює нуль сім це плюс В два. Тут одиниця плюс нуль сім це на В два поділити на c квадрат. Як ви бачите, задача не така вже й проста, чисто математична, я це зітру, щоб ви бачили, як проводиться перетворення. Тобто, діти, тут чиста вже математика. Як мені позбутися оцього, діти, знаменника? Він мені не потрібний, не тільки мені, а всім фізикам не потрібний. Давайте ми з вами зробимо так. Я з вами запишу нуль сім це плюс В два дорівнює нуль вісім це помножити на оцей вираз одиниця плюс нуль сім це В два поділити на c квадрат. Ось такий вираз. Ну, стираю далі, діти, щоб оце нам не заважало. І будемо думати, що робити далі. А далі, діти, таке. Дивіться, я це рівняння перепишу таким чином. Я вас точно бачу, що нуль вісім я перемножу. Тобто буде нуль вісім це плюс нуль вісім на нуль сім нуль п'ятдесят шість це квадрат, в квадрат поділити на c квадрат і все оце залишилось. Нащо мені c квадрат? Мені треба нуль сім це плюс В два помножити на c квадрат дорівнює нуль вісім плюс нуль п'ятдесят шість це квадрат В два. В квадрат. Ой, В два. Я в квадраті почав писати.
В два. Я оце зітру, діти. Тобто тепер я відкриваю дужки. Виходить нуль цілих сім десятих c в кубі плюс v друге c квадрат дорівнює нуль цілих вісім десятих c плюс нуль цілих п'ятдесят шість десятих c квадрат в два. Мені треба все, що стосується в друге, залишити в одній стороні. Ну, я оце перенесу сюди. Дивіться, що в мене вийде. нуль цілих сім десятих c в кубі дорівнює нуль цілих вісім десятих c, додати нуль цілих п'ятдесят шість десятих c квадрат в два мінус в два c квадрат. Мені оце заважає, діти. нуль цілих сім десятих c в кубі мінус нуль цілих вісім десятих c дорівнює. Я в два винесу за дужки, а тут буде нуль цілих п'ятдесят шість десятих c квадрат мінус c квадрат. Ну, ось таким чином. <clears throat> Дивіться, діти, як мені поступ, значить, як мені тут далі робити? В квадрат дорівнює. Треба нуль цілих сім десятих c в кубі мінус нуль цілих вісім десятих c поділити нуль цілих п'ятдесят шість десятих c квадрат мінус c квадрат. І ось звідси, діти, знайти значення нашого виразу, який ми з вами повинні зробити. Ну, тут, діти, є одна така, значить, ремарочка. Я в процесі розв'язання допустив десь помилку, тому що тут виходить від'ємне число, тобто швидкість від'ємна. Але порядок роботи, діти, саме такий. Якщо вам, я це стираю, якщо вам потрібно, діти, із оцієї формули, наприклад, дано, що довжина космічного корабля перетворилася візуально в один метр. А швид... а його початкова довжина була тисячу метрів. Цікаво, а з якою швидкістю він рухався? Що таке трапилось? Тобто L дорівнює L нульове на квадратний корінь одиниця мінус V квадрат на C квадрат. От ми з вами, діти, підставимо. Одиниця дорівнює тисячу на квадратний корінь одиниця мінус V квадрат на C квадрат.
Ну, відповідно, діти, ми з вами зробимо так. Піднесемо до квадрату. Одиниця дорівнює один на десять в шостій помножити в дужках одиниця мінус в квадрат на c квадрат. Одиниця дорівнює один на десять в шостій мінус один на десять в шостій в квадрат поділити на c квадрат. Ну, відповідно, я це сюди перенесу, а там залишу. Одиниця на десять в шостій в квадрат на c квадрат дорівнює одиниця на десять в шостій степені. Ну, подивіться, діти, уважно. Отут мінус шо, отут шоста степень, і тут шоста степень. Тобто в квадрат на c квадрат дорівнює одиниця, в квадрат дорівнює c квадрат, в дорівнює швидкість світла. От і вся задача. Оце, діти, приблизно такого плану будуть задачі на вашій контрольній роботі. Тобто три задачі просто на підстановку в готову формулу, а ще дві-три задачі на обернену якусь дію, знайти якусь величину, ну більш всього, що треба буде знайти, з якою швидкістю рухається там космічний корабель чи заряджена частинка, якщо її маса, довжина або час на землі змінився в такому-то порядку. Все, діти, готуємося, повторюємо. Всім здоров'я, до побачення.